Доброго дня, шановні друзі! Від сьогодні ми започатковуємо цикл програм від Кобеляцького будинку дитячої та юнацької творчості імені Миколи Андрійовича Касьяна «Поради психолога». Звичайно, хотілося б розпочати ці передачі з більш приємних розмов, але, на жаль, війна кардинально змінила нам життя, і тому наша перша порада – як вижити в ці страшні дні.
Я в дитинстві грався у війну, бігав з іграшковим автоматом, вигравав я битву не одну, мріяв стати воїном солдатом, то була лиш казкою війна. Ми живі верталися із бою, і не знав тоді я, що вона справжні смерті принесе з собою. Я тебе ненавиджу, війна, я давно всі знищив автомати, проклинаю я тебе, війна, я не хочу у людей стріляти, я прошу, не грайтесь у війну, я не хочу бачити могили, хто поверне посмішку ясну мамі тій, що сина її вбили, хто поверне посмішку ясну мамі тій, що сина її вбили. Я пишаюсь воїнством своїм, українським хлопцем з-під Полтави, що життя поклав за рідний дім, зупинив ворожу цю навалу. Це для мене він зберіг весну, щоб ходив я з друзями до школи, і його цю посмішку ясну не забуду я уже ніколи.
Я тебе ненавиджу, війна. Я давно всі знищив автомати. Проклинаю я тебе, війна. Я не хочу у людей стріляти. Я прошу, не грайтесь у війну. Я не хочу бачити могили. Хто поверне посмішку ясну мамі тій, що сина її вбили? Хто поверне посмішку ясну мамі тій, що сина її вбили? Я прошу, не грайтесь у війну. Я не хочу бачити могили. Хто поверне посмішку ясну мамі тій, що сина її вбили? Хто поверне посмішку ясну мамі тій, що сина її вбили?
Але треба жити, треба якось жити. Це зветься досвід, витримка і гарт. Краще, ніж Ліна Костенко, про ці дні не скажеш. Тому що в умовах війни наше тіло працює на максимальній потужності, і гормони стресу, задача яких мобілізувати наше тіло в критичній ситуації, також мають свій термін придатності.
Війна – це ще й серед іншої психологічні атаки. Зараз ми всі якоюсь мірою виснажені, і ви можете відчувати депресію через постійну тривогу. Як собі можна допомогти? Обов'язково спати. Якщо треба, то приймаємо заспокійливі, п'ємо воду, робимо паузи від новин, відкидаємо жаль за втраченим майном. Ми все відбудуємо, не перестаємо мріяти і планувати, що зробимо після війни. Знижуємо стрес обіймами і гумором. Підтримуємо близьких словами «Я тебе люблю». І головне, не віримо і не поширюємо неперевіреної інформації. Не здаємося. Україна переможе.
На цьому наш випуск завершено. Бережіть себе і своє психічне здоров'я. На все добре.